Вітаю! Ви дивитесь події тижня. Далі найважливіше, що сталося у Павлограді за останні дні. Від роботи влади до змін у соціальній сфері, від обстрілів до врожаю. Усе найцікавіше просто зараз. Бюджет, рішення, відновлення. Міський голова прозвітував, чим жив Павлоград у першому півріччі. Після удару нові вікна, що замінюють у дитсадку та як влаштоване укриття для малечі. Річка Гніздка на межі зникнення. Учні провели екологічну акцію, щоб привернути увагу до проблеми. У Павлограді запроваджують нові соцпослуги. Для цього використають будівлі колишніх лікарень. Сховища міста, в якому вони стані і хто ними користується. Кавуни з півдня на павлоградських ринках. Чи безпечні вони в липні? Чим жило місто останні шість місяців? Як змінилися доходи бюджету, скільки рішень ухвалила влада та які виклики стоять перед Павлоградом у період війни? Про це у звіті міського голови.
Від початку повномасштабного вторгнення по Павлограду завдали п'ятдесят обстрілів, сім із них лише від початку цього року. Під ворожим вогнем опинились житлові будинки, підприємства, магазини, об'єкти соцінфраструктури та автомобілі. Загалом пошкоджено понад сто об'єктів. Є загиблі та поранені, серед жертв і дитина.
Загальна сума витрат на сектор безпеки та захист населення за звітний період збільшилась порівняно з минулим роком на сорок три і одна десята мільйона гривень і складає сто сім мільйонів гривень. З резервного фонду бюджету на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій воєнного та метеорологічного характеру виділено чотири цілих вісім десятих мільйона гривень. чотири цілих п'ять десятих мільйона гривень на усунення наслідків ракетних обстрілів.
Створення безпечних умов у навчальних закладах – один із головних пріоритетів міської влади в умовах воєнного стану.
На сьогодні в двадцяти закладах освіти мають найпростіші укриття. В цьому році завершено капітальний ремонт частини підвального приміщення будівлі ліцею номер один. Під найпростіше укриття повна вартість робіт склала одинадцять мільйонів гривень. Розпочалось будівництво захисної споруди цивільного захисту ліцею номер дев'ять, вартість якого складатиме сто вісім мільйонів двісті тисяч гривень. З обласного бюджету виділено п'ятдесят п'ять і вісім десятих мільйонів гривень, з місцевого двадцять три і вісім. Ну, це та допомога, яка надається з обласного бюджету, нам дуже і дуже важлива, тому що ми намагаємось попасти в програми, в державне фінансування, але не, не завжди виходить, і не завжди ми встигаємо там за, за, за цими програмами. Тому о, рішення голови обласної державної адміністрації е, Сергія Петровича Лисака, воно, знаєте, для, для нас дуже важливе.
Міський голова також повідомив про плани щодо облаштування укриття в ліцеї номер сімнадцять.
На сьогоднішній день розглядається питання також і по сімнадцятій школі, тому що я намагався в друге півріччя, ми спішили, щоб закінчити проект по сімнадцятій школі, намагався, щоб його включили в фінансування в другому півріччі з державного бюджету, є спеціальна програма, але кажуть, що напевно ні. Тому ми, знову ж таки, я звернувся до голови обласної військової адміністрації, ну, розглядається. Я надіюсь на те, що якщо якусь суму виділять, то ми будемо співфінансувати і в цьому році розпочнемо вже роботи по сімнадцятій школі. І якщо все буде добре, то в наступному році на перший дзвінок уже, можливо, і закінчимо.
У Павлограді продовжують покращувати медичну сферу.
Павлоград залишається важливим медичним хабом. На виконання міської програми здоров'я павлоградців з міського бюджету в першому півріччі виділено шістдесят один і три десятих мільйона гривень на фінансову підтримку та матеріально-технічне оснащення лікувальних закладів міста, три мільйона на профілактику захворювань і протидію поширенню інфекційних хвороб.
Лікарня інтенсивного лікування має контракти з ен ес зе у на триста тридцять п'ять мільйонів гривень і продовжує ремонт хірургічного відділення. Міська лікарня номер один уклала договори на майже сто дев'яносто шість мільйонів гривень. Відкрили оновлене дитяче реабілітаційне відділення та на будівлі акушерсько-гінекологічного підрозділу встановили сонячну електростанцію для безперебійної роботи реанімації. За підтримки ЮНІСЕФ у першому півріччі відремонтовано першу, другу, третю та четверту амбулаторії, на що з міського бюджету спрямували один мільйон гривень. У терцентрі відкрито відділення соціальної адаптації та придбано два сходові підйомники для людей з інвалідністю. Також для ветеранів війни та людей з інвалідністю у Павлограді планують створити спортивний центр для реабілітації.
На базі позашкільного навчального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа» заплановано будівництво спортивного центру для реабілітації інвалідів та ветеранів війни через адаптивні види спорту. Крім цього, виділено один і чотири десятих мільйона гривень на виконання проєкту реконструкції будівлі дитячо-юнацької спортивної школи з облаштуванням спортивної зали для людей з обмеженими можливостями.
Виконавчі органи міської ради вже впровадили цифрові інструменти в освіті, медицині, соціальному захисті та фінансовій сфері.
В роботі використовується просторове планування та цифровий кадастр, електронне урядування, електронний документообіг тощо. Для проведення публічних консультацій у цьому році наше місто підключене до сервісу є-консультацій. Ми постійно проводимо, постійно працюємо над вдосконаленням роботи Центра надання адміністративних послуг. Важливим досягненням в цьому році є впровадження нових сервісних послуг Ем Ве Ес, заміна водійських посвідчень, реєстрація транспортних засобів та паспортні послуги. Працює додаток перекладача жестової мови для осіб, які мають порушення слуху.
З повним звітом міського голови можна ознайомитись на офіційному сайті Павлоградської міської ради.
В одному з дитсадків Павлограда замінюють пошкоджені вікна та планують розширити укриття, аби більше дітей могли відвідувати заклад.
Унаслідок одного з російських обстрілів у дошкільному закладі вибуховою хвилею вибило старі вікна. Наразі їх демонтували та встановлюють нові.
Це виламало, да?
Да, ні, це ж його вирвало там, да.
А, його вирвало.
Його вирвало.
Частина дитсадка, яка опинилась у зоні дії вибухової хвилі, зазнала пошкоджень. Вибило шибки, віконні рами деформувались. Ці конструкції свого часу встановили за батьківські кошти.
На ту сторону і на цю випадали. Воно, видать, или взривна волна. І оці двері ось вони зараз відчинені.
Да. Ну, вони були дерев'яні вікна.
Їх просто відкрило і повернуло. Ну, вони взагалі, їх не можна було не закрити.
Однак почала ширитись інформація, мов у дошкільному закладі міняють цілі вікна.
Ходять і розказують, що тут, от, в дитячому садку, там нібито міняють цілі вікна. Я тут присутній для того, щоб особисто подивитися, зрозуміти ситуацію, тому що комісія виїжджала, це одне, а політичну відповідальність все-таки я беру на себе всі, весь цей негатив. Тому негативу тут немає. Я дякую вам за роботу, дякую за те, що ми працюємо, за вашу ініціативу, за ваші душі, за ваші серця.
І вам за допомогу.
І разом, і разом до перемоги.
Величезне, величезне дякую.
Окрім перевірки заміни вікон, оглянули й найпростіше укриття, облаштоване для дітей. У ньому є кімната для занять, медпункт та біотуалети. Наразі готують тендер на облаштування ще одного приміщення, яке планують з'єднати з наявним укриттям, аби збільшити кількість місць для дітей.
Буде там з цієї сторони, буде два входи в нас. І цей, і той. Вони будуть з'єднані між собою. Да.
Вони будуть з'єднані, а де вони будуть з'єднувати?
Ну, дивилися вони ось отут, ось в цьому місці, тут це можливо буде зробити.
Прохід будуть робити.
Прохід буде з цієї кімнати сюди.
Всі ці роботи проводяться для того, щоб діти мали можливість навчатись та проводити час у соціумі.
Деякі малі річки на межі зникнення. Учні сімнадцятого ліцею вирішили привернути увагу до цієї проблеми. Досліджували стан водойми, проводили просвітницькі заходи та закликали берегти природу.
Учні сімнадцятого ліцею Павлограда взяли участь в екологічній акції, спрямованій на збереження малих річок.
Весною цього року наш ліцей провів екологічну акцію, яка називалася «Таємниці Гніздки малої річки Павлоградщини». Акція проходила з березня по травень поточного року. В ній прийняли участь учні восьмих-дев'ятих класів. Метою акції було підвищення екологічної свідомості учнів щодо водних ресурсів нашої території, збереження малих річок України. І об'єктом була обрана річка Гніздка, яка знаходиться неподаліку від нашого навчального закладу.
Гніздка – одна з невеликих, але важливих річок Павлоградщини. Вона бере початок поблизу села Булахівка і впадає у річку Самара. Її довжина близько двадцяти чотирьох кілометрів, і вона живить ґрунти, ліси та поля регіону. Назва Гніздка походить від слова «гніздо» через велику кількість пташиних поселень на її берегах. У минулому вона була повноводнішою, а сьогодні поступово міліє через зміну клімату і скидання очищених стічних вод. Саме тому її збереження вкрай важливе.
Наша акція, екоакція була проведена з нашою командою. За допомогою цієї акції ми, так мовимо, допомогли річці Гніздки зібрати її сміття, допомогти їй стосовно її естетичного вигляду. Це було дуже важливо, тому що, по-перше, вона знаходиться і протікає біля нашого міста Павлограду, тому ми привернули її до своєї уваги.
Учасники акції також провели дослідницьку роботу, вивчали стан берега та порівнювали його з даними попередніх років. Окрім того, організовували екопросвітницькі заходи для молодших школярів.
В рамках акції учні зібрали сміття, дослідили берег річки Гніздки. Ми зібрали сухий очерет, який пізніше комунальні служби відвезли. Також ми зробили фотографії, щоб порівняти з минулими роками. Також були проведені бесіди з молодшими класами щодо важливості водних ресурсів та його, та їх економічних, економних використань.
Завдяки таким ініціативам учні не лише змінюють середовище навколо себе, а й формують усвідомлене ставлення до природи. Акція показала, що навіть маленькі кроки мають значення, якщо вони зроблені з вірою у зміни.
Підтримка для тих, хто не може самостійно про себе подбати. У Павлограді готують приміщення для нових відділень підтриманого проживання і стаціонарного догляду.
У Павлограді планують запровадити ще дві важливі соціальні послуги – підтримане проживання та стаціонарний догляд. Підтримане проживання буде передбачати допомогу людям, які тимчасово не зможуть самостійно про себе подбати. Їм нададуть житло, допомагатимуть у побуті, навчатимуть бути більш самостійними, а також забезпечать медичну та соціальну підтримку. Стаціонарний догляд передбачатиме цілодобове перебування в закладі для тих, хто не зможе себе обслуговувати. Їм забезпечать проживання, харчування, догляд і медичну допомогу.
Їх у нас багато, навіть не десятки, а напевно і сотні наберуться. То що стосується підтриманого проживання, ну тут ми поки що не розуміємо, скільки це людей буде, наскільки нам потрібно таке, таке приміщення. Там видно буде.
А там буде видно, да.
Почнемо, а там уже видно буде, тому я підтримую, да, це розумне, раціональне рішення.
Тому і в зв'язку з цим ми все ж таки, да.
Зараз готують проєкт із облаштування цих відділень. Для них передадуть приміщення сьомої та восьмої лікарень, які вже не функціонують.
Одна частина, та, яка у нас була реабілітаційне відділення, зробити тут відділення стаціонарного догляду, інша частина зробити центр підтриманого проживання. Прорахувавши всі за і проти, є така сама пропозиція, але трошки збільшити площу відділення стаціонарного догляду, тому що там має бути, ну, десь до тридцяти п'яти місць, в цьому не помістяться всі люди, а відділення підтриманого проживання зменшити.
Люди отримуватимуть супутню підтримку, соціальний супровід, медичну та психологічну допомогу, навчання, юридичні консультації, дозвілля, транспортну доступність і допомогу родині. Усе це надаватимуть у центрі або через партнерів – ЦНАП, лікарні, громадські та благодійні організації. У відділенні стаціонарного догляду люди будуть проживати на постійній основі. За ними доглядатимуть цілодобово.
Ми маємо вже потенціально, ну, бажаючих донорів, які б бажали і один, і другий проєкт у нас підтримати. Якщо ми говоримо про стаціонарний догляд, це ПРООН, вони у нас запросили всі, всю нашу інформацію і розглядають. А другий проєкт підтримання проживання – це Міністерство соціальної політики. Ми були втрьох на навчанні, на захисті проєкту, створили свій авторський проєкт. Нашим проєктом також дуже зацікавились.
У цьому проєкті заплановано кілька важливих етапів. Спочатку зроблять ремонт усередині будівлі, у відділенні стаціонарного догляду та центрі підтриманого проживання. Потім утеплять саму будівлю та зроблять зручний вхід для людей з інвалідністю. Також облаштують укриття в підвалі, замінять старі труби та комунікації. Навколо будівлі наведуть лад, впорядкують територію. Цей проєкт не лише покращить умови для людей, а й дозволить дати друге життя будівлям, які вже не використовуються.
У Павлограді є укриття різних типів – від найпростіших до повноцінних бомбосховищ. Журналісти перевірили, в якому вони стані, як облаштовані та чи користуються ними мешканці під час тривог.
У Павлограді є різні типи укриттів – від найпростіших до бомбосховищ. Журналісти П Т Р К перевірили їхній стан у різних районах міста. У Палаці творчості дітей та юнацтва облаштоване сучасне укриття. Тут є вбиральня, проведене опалення, встановлена вентиляція, працює вай-фай та телевізор. Також передбачено доступ до питної води, облаштовано куточок пожежної безпеки та навіть настільні ігри для дітей.
Якщо лунає сирена, то люди вже знають, що тут можна перебувати в нашому сховищі. Воно цілодобово у нас відкрито. Відповідальні завжди вчасно відкривають це сховище, люди спускаються і бувають тут до того часу, поки не буде відбій тривоги. Сховище наше розраховано на п'ятдесят чоловік, так як один вихід із сховища. Але у нас тут взагалі так і воно і буває, до п'ятдесяти осіб, які перебувають.
Директор закладу розповів, що вони отримали грант на облаштування укриття. Також їх ініціативу підтримала й місцева влада.
Завдяки канадському фонду ми в дві тисячі двадцять другому році, коли це було дуже актуально, виграли грант на сто вісімдесят тисяч, закупили дві потужних станції, от, е, пожарний щит, обладнання, яке ви бачите, завдяки міській владі, яка виділила нам сто дев'яносто тисяч гривень для вентиляції. Ви теж її зараз наблюдаєте, от, де тут гарно дихається, от, е, можна перебувати довготривалий час, от, тому це класно. А от далі міська влада нам в тому році за-, закупила обладнання для стаціонарних туалетів. Ми їх вже об-, облаштували, окремий туалет для дівчаток, окремий для хлопчиків.
Директор розповів, що до процесу вдалося залучити й обласну раду, яка надала депутатську субвенцію. За ці кошти було закуплено меблі для укриття. У Павлограді є не тільки найпростіші укриття, а й ще справжні бомбосховище. На селищі Левмаш для всіх мешканців є місце, де вони можуть перечекати тривогу або загрозу для міста.
Бомбосховище має багато кімнат. Тут немає вайфаю чи телевізора, але є питна вода, вентиляція та вбиральня. Сховище збудували ще за часів ес ер ес ер. Тривалий час воно не використовувалося. Частина систем застаріла. Відповідальний за об'єкт запевняє, його вже привели до належного стану і тут безпечно перебувати. Роботи з дооблаштування продовжуються. Сховище відкрите для всіх мешканців району. Люди, які працюють поблизу, розповідають, що під час кожної повітряної тривоги спускаються до укриття. Воно неодноразово слугувало прихистком під час ракетних і дронових атак. Укриття в районі вісімнадцятого вересня серед тих, що ми відвідали. Цей район неодноразово потрапляв під ворожі обстріли. Попри те, що сховище не має всіх необхідних умов, місцеві кажуть, саме тут почуваються більш захищеними.
Під час повітряної тривоги ви спускаєтесь до укриття?
Так, так.
Е, які ви укриття знаєте по місту? Де є?
Е, Якщо чесно, то тільки тут і в мене в школі. Більш такого не знаю, бо я гуляю мало де і знаю тільки от тут і в себе в школі.
Спускаюся, але коли вже сильно гучно, е, власне, вибухи, тільки тоді.
Угу.
Було дві-три години сидів в укритті.
Щоб зробити укриття зручнішим, місцеві жителі принесли туди власні меблі. Питання щодо капітального ремонту захисних споруд у районі вісімнадцятого вересня розглянуть на найближчій сесії Павлоградської міської ради.
У Павлограді зараз лунає повітряна тривога, і я прямую до найближчого укриття по вулиці Соборній.
Бомбосховище на вулиці Соборній розташовано майже в самому центрі міста. Воно відповідає всім вимогам і вважається повноцінним укриттям.
Ми знаходимося в укритті в центрі міста, але тут нікого немає.
Відповідальна за укриття розповідає, що люди приходять, але переважно тоді, коли є реальна загроза для міста, вночі або вже після того, як чутно вибухи. Ми провели опитування серед місцевих мешканців та у соцмережах, щоб дізнатися, чи користуються містяни сховищами під час повітряної тривоги.
Доброго дня. Чи ходите ви в укриття?
Так, звісно, кожну тривогу.
Кожну тривогу?
Так, тільки чую тривогу, одразу йду в укриття.
Укриття не відвідуємо, але я знаю, що біля дому у мене там на П З Т О або сорок років є.
Угу.
Да.
А чому ви не відвідуєте укриття?
Ну, знаєте, страшно виходить із дому, або вийдеш, а воно тебе там на вулиці достане. Лучше вже на місці, у дві стіни, так, як то знаєте, більш...
Спокійно.
Да.
Я знаю, де біля Олімпії укриття знаходиться і біля декількох шкіл.
Угу. А скажіть, а ходите ви в укриття, коли є небезпека для міста?
Звісно, тому що я працюю в торгівельному центрі і в такому разі да, йду в укриття.
Угу. А скажіть, будь ласка, коли ви не на роботі і є загроза місту, ввечері ви ходите до укриття чи ні?
Угу.
Можливо, альтернативи?
Ні, тому що я живу в частному секторі, і там укриття немає. Я йду в кімнату, яка, біля якої немає скла.
Пока вот не, не пользовались, все как-то думаем, что нас минет это, не коснется.
Е, жодного разу не спускались до укриття, так?
Ні.
Ми стараємося, як ото сирена чи що, ми подальше від окон і стараємося тихо, поки ж воно не прилетить, або це сирена перестає.
Не пройде.
І як у, у город йдеш, теж стараєшся ж, що бачимо, люди ховаються, і ми трошки в сторону.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, які укриття є у нас у місті?
Так, є у центрі міста у Мирі та у отут на Соборній біля Нової пошти.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви укриття, коли тривога лунає?
Не завжди, тільки коли летять шахеди або ракети.
Опитування серед містян і в соцмережах показало, найчастіше люди користуються правилом двох стін. До бомбосховищ йдуть лише тоді, коли офіційні джерела попереджають про безпосередню загрозу для Павлограда. В інших випадках залишаються вдома. За словами речника Де Ес Ен Ес Києва Павла Петрова, правило двох стін більше не гарантує безпеки, оскільки сучасні ракети та дрони мають велику потужність і точність. Ураження можуть проникати глибоко в будівлі, тож залишатися в квартирі навіть за двома стінами небезпечно. Найкращий захист – облаштоване укриття або сховище. У Павлограді тринадцять підвальних приміщень, придатних для укриття населення, та дев'ятнадцять найпростіших укриттів. Перелік сховищ можна знайти на сайті Павлоградської міської ради.
На місцевих ринках сезон баштанних. Кавуни й дині вже у продажу, але не всі покупці поспішають їх купувати. Що кажуть продавці? Звідки привозять урожай? І чи готові містяни куштувати ягоди в липні?
На ринках вже продають перші кавуни та дині. Продавці кажуть, вони з'явилися всього два тижні тому, але вже стиглі та солодкі. Тому запевняють, їх можна сміливо купувати. У липні на місцевих ринках стартував сезон баштанних культур. Продавці кажуть, кавуни та дині з'явилися нещодавно, але вже повністю дозріли та придатні до вживання. Раніше основні поставки надходили з Туреччини та Азербайджану. Нині ж переважно з Одеської області, Миколаївщини, частково з Дніпропетровщини. Поставки з Херсонщини наразі мінімальні через ризики, пов'язані зі збиранням урожаю поблизу зони бойових дій. Тож варто підтримувати українських фермерів, які навіть у складних умовах продовжують постачати свіжу продукцію.
Дрон на машину летить! Тікайте! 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 Малого!
Збили, ура! Збили!
З Херсону немає, ми з Одеси брали.
Херсона нет, мы в Одессу брали.
У Херсоні зараз така ситуація там, небезпечно зараз туди їхати, тому брали з Одеси.
Херсон сейчас есть такая ситуация, сейчас там опасно сейчас ехать. Мы с Одессы брали.
З Одеси вистачає, там багато.
Ну, в Одессе хватает, так что там много.
Зі сторони Херсону та Одеси там теж є вже, там вирощують.
В сторону, в сторону Одессы, то, Херсона тоже есть, в сторону Одессы.
Ну дай Бог, щоб війна закінчилась, та все було добре.
Там тоже уже выращивают.
Беруть дуже хорошо, в мене беруть сюди кавун, кавун із этого, з Нікополя.
З Нікополя?
З Нікополя, да, домашній арбуз, отакий.
Продавці наголошують, ягоди солодкі, безпечні, підходять навіть для дітей. Кажуть, самі вживають їх удома.
Во-первых, красный сорт, во-вторых, уже можно.
По-перше, кавун червоний солодкий. По-друге, його вже спокійно можна їсти.
Красный нормально, можно кушать даже.
Ми вже давали дітям і сусідам, дітям по шість-вісім років.
Детям даже детям давали, даже соседям своим давал, там шесть лет и восемь лет ребенка я давал тоже, им тоже давал.
Ми першими взяли, спробували, вже трохи їли.
Можна не хвилюватися, що там.
Можна не хвилюватися, хай приходять люди, беруть сміло і все.
Ціни наразі коливаються. Кавуни близько тридцяти гривень за кілограм, дині – від сімдесяти. Утім, не всі покупці готові куштувати їх уже в липні. Дехто вважає, що це зарано.
У мене знайома була, а в неї рідня займалася там в Миколаївській області кавунами. І казали: "Юля, раніше серпня не їж, там дуже багато хімії". <laughs> Так я не беру раніше.
Більшість покупців усе ж покладається на власний досвід та поради знайомих. Часто рішення купувати чи ні залежить не лише від якості продукту, а й від особистих упереджень чи страхів.
Я боюсь. Так рано дуже це, мені кажеться, там і нитрати якісь, і ще щось. Ще, ще рано, ще рано. Особливо дітям так взагалі.
Окрім кавунів, на ринках уже з'явилися й інші сезонні фрукти. Покупці обирають їх обережно, зважаючи на якість, походження та ціну. Сезон баштанних лише набирає обертів. Коли саме купувати, кожен вирішує самостійно.
Дякую, що були з нами. Бережіть себе, підтримуйте одне одного та не забувайте. Навіть маленькі кроки можуть змінити наше місто на краще. Побачимось наступного тижня.